Огляд фронту за десяте липня. Генштаб повідомляє про сто сорок сім бойових зіткнень. Найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку. Там відбили сорок три штурми. Харківський напрямок – вісім зіткнень біля Вовчанська, Стариці та Липців. Куп'янський – відбито десять атак поблизу Берестового, Піщаного та Синьківки. Лиманський – відбито сімнадцять атак в районі Греківки, Невського, Макіївки та Тернів. Сіверський – сім штурмів відбито біля Білогорівки, Верхньокам'янського, Виїмки та Роздолівки. Краматорський – зупинено дванадцять спроб прориву оборони. Торецький – ворог здійснив вісімнадцять атак. На Курахівському – одинадцять спроб прориву, на Времівському – десять штурмів. Загалом українські захисники успішно стримують ворога, завдаючи значних втрат. За добу знищено понад тисячу сто окупантів, два танки, одинадцять Б Б М, тридцять шість артсистем та інше озброєння.